Я Венетія Рені, і це «Україна. Останні новини». Сьогодні, коли президент Володимир Зеленський, здається, забезпечив п'ятнадцятирічну американську гарантію безпеки від президента Дональда Трампа, залишаються питання щодо інших ключових моментів потенційної мирної угоди. Крім того, ми почуємо листівку з першого київського марафону з початку повномасштабної війни. Сьогодні, понеділок, двадцять дев'яте грудня, три роки і триста десять днів з початку повномасштабного вторгнення. Веселого Різдва всім і дякую, що приєдналися до «Україна. Останні новини» сьогодні. Сподіваюся, у вас чудове свято, чудовий твіксмас, як кажуть тут у Великій Британії. Оскільки ми не мали живого епізоду деякий час через свята тут і в більшій частині Заходу, я збираюся розповісти про ключові військові та дипломатичні оновлення за останні п'ять днів. Отже, просто потерпіть, поки ми згадаємо кілька моментів з минулого тижня, перш ніж перейти до великої новини, на яку ви всі чекаєте, про переговори Трампа і Зеленського в Мар-а-Лаго вчора. Дом поділиться своїм аналізом цієї зустрічі, а потім ви почуєте репортаж з київського марафону, після чого будуть підсумкові думки. Отже, давайте почнемо, як завжди, з військових оновлень і почнемо з діяльності в Україні. Є кілька моментів, які варто відзначити з минулого тижня. Російські атаки дронів пошкодили судна під прапорами Словаччини, Палау та Ліберії в портах Одеської та Миколаївської областей України, сказав у п'ятницю заступник прем'єр-міністра України Олексій Кулеба. Жертв не було, але це спричинило відключення електроенергії в Одесі. Російський ракетний удар також вразив Черкаську область України в п'ятницю вдень, поранивши шістьох людей, включаючи двох дітей. Тим часом Київ заявив про знищення двох російських реактивних систем залпового вогню на окупованій території Донецька та низки важливих цілей в окупованому Криму, зокрема пускової установки зенітно-ракетного комплексу С триста В та радіолокаційної системи Ер Ес Пе шість сім два. Тепер за цим послідувала велика атака російських ракет і дронів, яка залишила третину людей у Києві без опалення, навіть коли температура впала нижче нуля. Це все почалося в ніч на День подарунків і тривало до двадцять сьомого грудня. Москва запустила майже п'ятсот дронів і сорок ракет, включаючи гіперзвукові ракети «Кінжал», балістичні ракети «Іскандер» і крилаті ракети «Калібр», усі націлені на енергетичну та цивільну інфраструктуру Києва. Тепер одна людина загинула і понад двадцять отримали поранення, включаючи двох дітей, за словами Миколи Кулеби, губернатора Київської області. Кілька аеропортів на південному сході Польщі також були тимчасово закриті після того, як польські збройні сили підняли винищувачі для захисту повітряного простору країни. Ця масована атака сталася незадовго до того, як Зеленський мав летіти до Америки на зустріч з Трампом, і український президент написав у Телеграм у суботу. Російські представники ведуть довгі розмови, але насправді за них говорять кінжали та шахеди. Це справжнє ставлення російського президента Володимира Путіна та його оточення. Вони не хочуть закінчити війну. Тепер переходимо до військових подій вчорашнього та сьогоднішнього дня. Щонайменше один цивільний загинув і ще один отримав поранення внаслідок російської атаки на місто Оріхів у Запорізькій області на південному сході України, за даними губернатора. Російський обстріл також убив одного жителя у Слов'янську в Донецькій області і ще п'ятеро людей у регіоні отримали поранення. І троє людей були поранені внаслідок російських атак на Харків за останні двадцять чотири години. Щонайменше двісті дев'ять зіткнень з російськими силами було зафіксовано за останню добу, за даними губернатора міста.
Тим часом російська армія заявляє, що її війська завершили звільнення Діброви, села в Донецьку. Українські військові поки не коментували, але варто ставитися до будь-яких російських заяв про військові здобутки з ще більшою недовірою, ніж зазвичай. Хоча ми бачили, як російські сили роблять деякі просування біля ключових міст Покровськ і Гуляйполе в Донецьку, російський президент Володимир Путін та його високопоставлені російські військові командири ведуть дуже публічну кампанію, щоб перебільшити перемоги і створити хибне враження, що українська оборона на фронті на межі колапсу. І все це, щоб знизити шанси Зеленського на укладення вигідної мирної угоди. Це оновлення від Інституту вивчення війни. Вони пишуть: Путін зустрівся в суботу з керівництвом російського генерального штабу та командирами угруповань сил, що є останнім у низці показових публічних зустрічей між Путіним і його командирами за останні тижні. Кремль, ймовірно, приурочив цю зустріч до напередодні недільної зустрічі між Трампом і Зеленським у Флориді, щоб вплинути на переговори. Путін, начальник Генерального штабу Росії, генерал армії Валерій Герасимов та його командири зробили низку злегка перебільшених заяв про російські успіхи на полі бою. Путін та його командири також неправдиво зображують майбутні російські зусилля щодо захоплення укріпленого поясу в Донецькій області як швидкі та легкі, згідно з Інститутом вивчення війни. Нагадую, пояс фортець складається з чотирьох сильно укріплених великих населених пунктів. Це Костянтинівка, Дружківка, Краматорськ і Слов'янськ. І всі вони складають основу оборони України в Донецькій області. Отже, наприклад, на цій зустрічі в суботу між Путіним і його командирами Герасимов заявив, що російські сили контролюють більше половини будівель у Костянтинівці і швидко просуваються до Слов'янська після недавнього захоплення Сіверська. Але Інститут вивчення війни спостерігав лише докази, що вказують на присутність росіян у п'яти відсотках Костянтинівки. Зараз Путін і його командири представляють заявлені субтактичні або тактичні успіхи Росії як такі, що мають оперативне або навіть стратегічне значення. Але український пояс фортець набагато більший і густонаселеніший, ніж будь-які з поселень або містечок, які російські сили захопили в останні роки. І російські сили не продемонстрували здатності швидко оточувати, проникати або іншим чином захоплювати міста такого розміру з дві тисячі двадцять другого року. Інститут вивчення війни оцінив наприкінці листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, що російські сили завершать захоплення решти Донецької області лише в серпні дві тисячі двадцять сьомого року. Це за умови, що російські сили зможуть підтримувати свій поточний темп наступу. Генеральний штаб України зазначив, що російські сили ще не захопили ключове місто Покровськ, хоча російські війська вже майже сто п'ятдесят днів ведуть бої в самому Покровську і намагаються захопити його протягом двох років. Отже, багато чого слід сприймати з обережністю, і Дом може захотіти подумати про це пізніше. Також є кілька військових подій у Росії, якими можна поділитися. Минулого тижня на Різдво повітряні сили України вразили нафтопереробний завод у Нововасилівці в Ростовській області Росії, і, очевидно, вони використали надані Великою Британією крилаті ракети великої дальності Storm Shadow. Це за даними Українського генерального штабу. Губернатор Ростовської області Юрій Седюся підтвердив вибухи, але не уточнив, який об'єкт був уражений.
Крім того, сьогодні ми бачили повідомлення про вибухи на військовому аеродромі Курська поблизу південного російського міста Майкоп. Місцеві жителі повідомили про вибухи в місті та атаку на сусідній аеродром згідно з незалежним російським виданням «Астра». Зараз Майкоп розташований приблизно за сто вісімдесят миль від України і близько двохсот вісімдесяти миль від території, контрольованої Україною в Запорізькій області. Тим часом сирени повітряної тривоги, як повідомляється, пролунали в західній Тульській області Росії через загрозу ракетного удару, згідно з телеграм-каналом Exile Nova Plus. Міністерство оборони Росії пізніше заявило, що збило вісімдесят дев'ять українських дронів пізно двадцять дев'ятого грудня і вночі на двадцять дев'яте грудня сьогодні на тлі всіх повідомлених вибухів. Ці заяви не були незалежно підтверджені і українські військові поки що не прокоментували атаку. І нарешті з Росії Міністерство оборони оголосило, що осінній призов дві тисячі двадцять п'ятого року завершився з додатковими сто тридцять п'ять тисячами призваних. І це згідно з російським державним інформаційним агентством ТАСС. Добре, отже, це все щодо військових оновлень. Тепер те, на що ви чекали, дипломатичні оновлення. Отже, великою новиною є, звісно, зустріч Трампа і Зеленського в Мар-а-Лаго вчора. Але перед тим, як перейти до цього, нам потрібно повернутися на кілька днів назад, тому що ми не мали цього подкасту. Короткий огляд цих мирних переговорів. Це почалося з двадцятивосьмипунктового плану від США та Росії. Його переробила Україна, але Росія відхилила. На початку цього місяця відбулася зустріч у Майамі з трьома сторонами. Після цього Зеленський минулого тижня підготував двадцятипунктовий мирний план, який він привіз до Флориди на вихідних. Це основна мирна угода. Також є кілька окремих угод. Проєкт тристоронньої гарантії безпеки між Україною, США та Європою. Двостороння угода про гарантії безпеки між Україною та Сполученими Штатами і документ між Україною та Сполученими Штатами про економічну співпрацю, описаний як дорожня карта для процвітання України. Отже, сьогодні ми будемо говорити про цю основну мирну угоду. Перш ніж ми перейдемо до зустрічі Трампа і Зеленського, сталося щось дуже важливе, а саме телефонна розмова між Трампом і Путіним. Ще одна. Цей дзвінок, за повідомленнями, ініціював Трамп. Тепер слухачі згадають, що Путін і Трамп також мали телефонну розмову перед переговорами США із Зеленським у жовтні. І в цій телефонній розмові Путін нібито попросив Трампа не давати Україні ракети «Томагавк», хоча Пентагон дав йому дозвіл на це. І знаєте, що сталося? Президент США не дав Україні ракети «Томагавк». Зараз у нас ще немає багато деталей про цей телефонний дзвінок у неділю, але Трамп на Truth Social після цього назвав його хорошим і дуже продуктивним дзвінком. Юрій Ушаков, колишній посол Росії в США, сказав, що Трамп вислухав оцінку Кремля щодо пропозицій України. І обидва президенти залишилися єдині в своїй думці, що тимчасове перемир'я, запропоноване Є С та Україною, натомість продовжить конфлікт. Це, очевидно, російське бачення розмови, але ми не бачили більше розмов про припинення вогню. Ми знаємо, що Зеленський цього хоче. Він наполягав, що має бути припинення вогню перед мирною угодою, і що йому потрібно щонайменше шістдесят днів припинення вогню, щоб організувати та провести референдум щодо будь-яких територіальних поступок.
Отже, пізніше того дня у нас відбуваються великі переговори. Зеленський прибуває до резиденції Трампа Мар-а-Лаго в неділю, щоб обговорити цей переглянутий мирний план, який він запропонував. За словами Люка Гардінга з The Guardian, Трамп привітав Зеленського на сходах своєї резиденції і запропонував йому ділову руку, але без обіймів. Американські посадовці не зустріли Зеленського, коли він прибув до міжнародного аеропорту Палм-Біч. Це різко контрастує з тим величезним прийомом на червоній доріжці, який Трамп влаштував Путіну, як ви пам'ятаєте, коли той приїхав на їхній саміт в Алясці в серпні. Український президент ніколи раніше не відвідував Мар-а-Лаго, тож це було вперше для нього. Переговори тривали майже дві години, а після цього вони провели прес-конференцію. Трамп сказав, що угода про мир майже на дев'яносто п'ять відсотків завершена. «Я дійсно думаю, що ми ближче, ніж будь-коли раніше з обох сторін», – сказав він. «Я думаю, що ми робимо дуже добре. Ми можемо бути дуже близько. Є одне або два дуже складні питання, дуже важкі питання, але я думаю, що ми робимо дуже добре». Зеленський був трохи обережнішим. Він сказав, що дев'яносто відсотків. дев'яносто відсотків угоди було завершено, але він намагався бути якомога оптимістичнішим щодо певних аспектів. Ось повна ключова цитата з тієї прес-конференції. У нас велике досягнення. двадцятибальний план миру дев'яносто відсотків погоджено. Гарантії безпеки США Україна сто відсотків погоджено. Гарантія безпеки США Європа Україна майже погоджено. Військовий аспект сто відсотків погоджено. План процвітання завершується, і ми також обговорюємо послідовність наступних дій. І погоджуємося, що гарантії безпеки є ключовим етапом у досягненні тривалого миру, і наші команди продовжать працювати над усіма аспектами. Однак слід сказати, що коли ви дивитеся кадри, він часто виглядав досить роздратованим під час цієї прес-конференції. І його можна побачити, як він кілька разів хитає головою, і він навіть відкрито посміхається, коли Трамп каже, що Росія хоче, щоб Україна досягла успіху. Дуже ясно, що Зеленський ходить по тонкій межі, і я впевнена, що Дом незабаром детальніше розповість про це. Тож давайте розглянемо деякі відчутні результати або деякі відчутні нерезультати. Основне, що, здається, нарешті зрушило з місця, це гарантії безпеки. Ми бачили певний прогрес, за словами Зеленського. Він сказав, що США запропонували гарантію безпеки на термін до п'ятнадцяти років. Однак він хоче більше. Він хоче мати можливість продовжити їх до п'ятдесяти років. Ось його цитата. Він сказав, у документах це на п'ятнадцять років з можливістю продовження цих гарантій безпеки. Я підняв це питання з президентом. Це Трамп. Я сказав йому, що у нас йде війна, і вона триває майже п'ятнадцять років, тому я дійсно хотів, щоб гарантії були довшими. Я сказав йому, що ми хотіли б розглянути можливість тридцяти, сорока, п'ятдесяти років, і це було б історичним рішенням президента Трампа. Президент сказав, що подумає про це. Тож Зеленський каже, що це сильна гарантія, але наразі не постійна. Трамп сказав, що угода з цього питання була близька, але він очікував, що європейські країни візьмуть на себе велику частину цих зусиль за підтримки США. Ми не знаємо, як виглядатиме європейська сторона цього питання. Зеленський все ще наполягає на присутності європейських військ в Україні. Він сказав після прес-конференції: «Я вважаю, що присутність міжнародних військ є справжньою гарантією безпеки. Це зміцнення гарантій безпеки, які наші партнери вже нам пропонують. Ми також знаємо, що Росія, звісно, не хоче жодних європейських військ в Україні. Тож незрозуміло, як вони все це вирішать».
Щодо питання території та бажання Росії захопити решту Донбасу, який вона не контролює, пам'ятайте, що вона контролює приблизно дев'яносто дев'ять відсотків Луганської області та приблизно сімдесят п'ять відсотків Донецької області, які разом складають Донбас. Немає оновлень щодо територіальних переговорів. У понеділок Кремль знову повторив, що Україна повинна вивести свої війська з частин Донбасу, які вона ще контролює, якщо хоче миру, і що якщо Київ не досягне угоди, то втратить більше територій. Прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков відмовився коментувати ідею вільної економічної зони на Донбасі, коли його про це запитали сьогодні вранці. Це було, як ви пам'ятаєте, частиною пропозиції з США спробувати знайти якийсь компроміс, щоб це була демілітаризована вільна економічна зона, де Росія трохи відступить і Україна трохи відступить. Київ хоче припинення вогню вздовж поточної лінії фронту, якщо нічого іншого, але Росія все ще наполягає на тому, щоб Україна відступила. Невідомо, куди це приведе. Президент США неодноразово змінював свою позицію щодо території та того, щоб Україна щось віддала. У вересні він приголомшив спостерігачів, припустивши, що Україна може повернути це. Пізніше він змінив свою позицію, тож наразі прогресу в цьому немає. І третій ключовий момент цих переговорів – Запорізька атомна електростанція, знову ж таки, тут немає прогресу. Зеленський підтвердив сьогодні вранці, що контроль над Запорізькою електростанцією залишився невирішеним. Трамп сказав, що статус обговорювався вчора детально. Виступаючи перед журналістами після двосторонньої зустрічі, він сказав, Путін насправді працює з Україною над тим, щоб відкрити це. Він був дуже добрим у цьому сенсі. Він хоче, щоб воно було відкрите. Він не обстрілював його ракетами. Просто нагадую, що Росія регулярно обстрілювала навколо станції, постійно підвищуючи ризик великої ядерної аварії. Це все ще одна з основних точок розбіжностей у переговорах. Майже всі країни вважають, що Запорізька атомна електростанція належить Україні. Але Росія стверджує, що вона належить Росії, і підрозділ російської державної корпорації «Росатом» наразі керує станцією. Згідно з планом США щодо завершення війни, США, Росія та Україна мов, спільно керуватимуть об'єктом і отримуватимуть з нього прибуток. Але Київ не хоче, щоб Росія була залучена. Він хоче керувати станцією разом із США. Отже, подивимося, що з цього вийде. Їхня електростанція наразі не виробляє електроенергію, покладається на зовнішнє живлення, щоб підтримувати ядерний матеріал у холодному стані та уникнути розплавлення. Керівник заводу Раміл Галієв сказав у понеділок, сказав сьогодні, що об'єкт може відновити виробництво електроенергії до середини дві тисячі двадцять сьомого року, якщо війна завершиться найближчим часом, але є серйозні проблеми на заводі, які потрібно вирішити спочатку, включаючи поповнення охолоджувального басейну та підготовку залізничних колій. Що далі? Ну, президент США припустив, що може знадобитися кілька тижнів, щоб укласти угоду. Ми отримали ще деякі реакції з Кремля. Пєсков сказав журналістам, що Москва погоджується з оцінкою Дональда Трампа, що переговори щодо завершення війни знаходяться на фінальній стадії. Він також повідомив, що Трамп і Путін дуже скоро проведуть ще одну телефонну розмову. Зеленський сказав, що хоче, щоб Київ прийняв зустріч з європейськими та американськими посадовцями в найближчі дні для роботи над документами щодо завершення війни.
Трамп також запропонував можливість проведення більше тристоронніх переговорів, включаючи США, Росію та Україну, і сказав, що це може статися в слушний час. Зеленський запропонував, що українські посадовці можуть зустрітися в Білому домі в січні, можливо, разом з європейськими лідерами, щоб обговорити завершення планів для подальших переговорів. І ми також почули від президента Франції Еммануеля Макрона, який сказав, що союзники Києва зустрінуться в Парижі наступного місяця, щоб обговорити гарантії безпеки. Він написав на Ікс: «Ми зберемо країни коаліції бажаючих у Парижі на початку січня, щоб завершити конкретні внески кожної країни». Ще один момент, який я хочу згадати, перш ніж ми перейдемо до аналізу цих переговорів від Дома. Ми бачили, як Маріупольський драматичний театр, який символічно зруйнували під час російського авіаудару у дві тисячі двадцять другому році, знову відкрився. Наші слухачі, безумовно, пам'ятають, що сотні цивільних ховалися в підвалі, коли його атакували, і він був ціллю, незважаючи на те, що слово «діти» було написано великими літерами на площі перед ним. Як я вже сказала, сотні цивільних ховалися там. Щонайменше дюжина людей загинули в тому нападі, але справжня кількість, ймовірно, набагато вища. Маріупольський театр дійсно став символом жорстокої майже тримісячної облоги міста Москвою, що призвела до тисяч і тисяч смертей. Але вчора російське телебачення транслювало спеціальну церемонію та шоу за участю виконавців з Маріуполя та російського міста Санкт-Петербурга, а також відновлені мармурові сходи і колона театру, і двох з половиною тонна кришталева люстра, що висить в залі. Я просто зачитаю цитату Євгена Сосновського, фотографа з Маріуполя, який багато працював з театром, але переїхав до Києва після захоплення міста росіянами. Він точно передає мої думки, коли каже: «Я не можу знайти іншого слова для цього, окрім цинізму. На цьому місці має бути меморіал в пам'ять про жителів Маріуполя, які загинули під час захоплення міста Росією, а не розважальний заклад». Так, це все від мене. Давайте зараз запросимо Дома. Дом, що ти думаєш про переговори між Зеленським і Трампом та їхній результат?
Що це не може бути добре для України. Це буде Путін, який просто просуває свою версію подій перед тим, як українська делегація з'явиться. Потім, звісно, було те, як ви сказали, що не було офіційного прийому для президента Зеленського, коли він приземлився на американській землі. Я маю на увазі, що це величезний дипломатичний жест неповаги, якщо хочете. Я маю на увазі, так не роблять. Якщо до вас приїжджає іноземний глава держави, ви йдете його зустрічати. Це було надзвичайно. Тож я був досить нервовий перед цією зустріччю. А потім потиск рук, про який ви сказали на початку, був цілком нормальним. Рукостискання і усмішки на вході до Мар-а-Лаго виглядали нормально. Але, звісно, порівнюючи це з лютим, коли був зрив у Білому домі, на цьому етапі все виглядало добре, тому не варто занадто багато з цього читати. А потім була перерва на кілька годин, коли вони фактично провели зустріч, а потім прес-конференція пізніше. Отже, я був досить нервовий, якщо бути абсолютно чесним. Тепер, коротко кажучи, якщо вам подобається з прес-конференції і того, що сталося цього ранку, президент Зеленський спілкувався з журналістами цього ранку. Як і очікувалося, і, як ви сказали, жодних значних проривів. Все ще це гарантії безпеки та територіальні поступки, які є каменем спотикання протягом усього цього процесу. Але особливо в цьому новому переглянутому українському двадцятипунктовому плані його гарантії безпеки та територіальні поступки. Тепер нам потрібно зосередитися на цьому. Ви багато говорили про ці гарантії безпеки, і я трохи пізніше торкнуся цього.
Я просто хочу коротко зупинитися на питанні територіальних поступок, тому що бачу, що це може стати встановленою валютою для майбутніх обговорень, як офіційних, дипломатичних, так і в тому, як ми, медіа, це висвітлюємо і як ми всі говоримо про ці речі. Отже, територіальні поступки, я просто стурбований тим, що ми не будемо порівнювати яблука з яблуками. Тепер, що я маю на увазі? Отже, коли ми говоримо про територіальні поступки, ми говоримо про землю, яка належить Україні, але яку вони готові фактично визнати під контролем Росії. Я думаю, що це загальноприйняте розуміння фрази «територіальна поступка». У такому випадку, чи означає це, що поточна лінія фронту є територіальною поступкою Росії? Тепер Путін би сказав, що це не поступка. Це просто прийняття реальності. Якщо заморозити лінії там, де вони зараз, Росія утримує всю територію, яку вона захопила з дві тисячі чотирнадцятого року. Це не поступка, це просто реальність. Він би сказав, що поступка – це відмова від чогось іншого, тобто решти Донбасу, що Україна вважає неприйнятним. Тому ми повинні бути дуже обережними, коли отримуємо новини і коли говоримо про всі ці речі. Коли ми говоримо про територіальні поступки, це може означати різні речі для різних людей. І, наприклад, коли ми бачимо опитування, я вигадаю цифри, але, припустимо, ми бачимо опитування в Україні, яке говорить, шістдесят відсотків людей в Україні задоволені тим, щоб територіальні поступки були на столі в будь-яких майбутніх мирних переговорах. Чи означає це, що йдеться про території, які вже утримує Росія, чи про більше земель, які вони наразі не мають і які утримує Україна? Тому ми повинні бути дуже обережними. Ми будемо чути цей термін знову і знову, тому ми повинні продовжувати запитувати себе і людину, яка передає цю інформацію, що ви маєте на увазі під територіальною поступкою. Як ви сказали, протягом прес-конференції було багато розмов про те, що ця частина на дев'яносто відсотків завершена, а та частина на дев'яносто п'ять відсотків завершена. Усе це абсолютно не має значення. Це все не має значення, поки угода не буде укладена. Тепер, за винятком того коментаря президента Зеленського, який він розширив сьогодні вранці, що українсько-американські гарантії безпеки були виконані на сто відсотків. Тепер, як і очікувалося, немає жодних додаткових деталей про те, що це таке, окрім обговорення п'ятнадцяти чи п'ятдесяти років, про які вони говорили цього ранку. Але вся ця справа про «о, це сімдесят п'ять відсотків, це вісімдесят два відсотки», це все димова завіса. Це не має значення, це просто дипломатична словесна мішанина. Мої висновки були такими. По-перше, це було набагато краще сприйняття. Прес-конференція, весь пакет був набагато краще сприйнятий, ніж той лютневий провал у Білому домі. По-друге, це продовжує імпульс, дипломатичний імпульс, яким він є. Я давно казав, що, що не думаю, що мир настане найближчим часом. Я думаю, я не хочу сказати, що це якась гра, в якій вони беруть участь, бо це точно не гра, але це той процес, в якому всі зараз перебувають. Тож це продовжує цей імпульс і відповідає новому двадцятипунктовому плану, який запропонувала Україна. Тепер, пов'язане з цим, цей епізод у Мар-а-Лаго був чітким результатом недавньої роботи Стіва Віткофа та Джареда Кушнера. Отже, це завершує трохи дипломатичної активності. Ви знаєте, Україна показує свою вдячність за план Віткофа Кушнера. Це показує, що для США є нагорода в кінці всієї цієї дипломатії. Тож це, так би мовити, акуратно завершує всю шаттл-дипломатію Віткофа Кушнера.
Якби нічого не було, якби не було саміту, якби не було подальших обговорень, тоді можна було б побачити, як тиск чиниться, безумовно, з боку Росії і, ймовірно, також з боку США на Україну, кажучи, ну, знаєте, що ми отримали за всю цю роботу. Тож це дійсно акуратно завершується. Звісно, це потім ставить питання, що Росія зробить за всі ці зусилля. Але ми знаємо, що на них ніколи не тиснуть так сильно. Але я вважаю, що це дійсно акуратно, як я кажу, завершує цю частину. Мені дуже ясно, що Трамп дійсно хоче закінчити цю війну, але будь-яким кінцем. Очевидно, що він не вважає, що цей кінець має включати покарання Росії. Протягом учорашньої прес-конференції він згадував президента Путіна по імені. Він жодного разу не згадав, не назвав Зеленського. Він кілька разів посилався на нього, але лише сказав «президент». Я говорив з президентом. У нас була хороша зустріч, чудова зустріч з президентом. Але, знаєте, він згадував Путіна. Зрозуміло, де лежать його симпатії. Він також сказав, як ви підкреслили, що Путіна слід похвалити за те, що він не бомбив Запорізьку, перевіряє записи, атомну електростанцію. Я маю на увазі, це просто божевілля, що ми повинні дякувати Путіну за те, що він не відправив ракети на атомну електростанцію. А потім, надзвичайно, він сказав, і це була цитата, «Росія хоче, щоб Україна досягла успіху». Я маю на увазі, боже мій, можна було майже відчути, як душа Марко Рубіо покидає його тіло, коли ця фраза прозвучала. Ця ідея, що Трамп сказав, що Путін працює над тим, щоб забезпечити вигідну угоду щодо майбутнього постачання енергії за хорошою ціною для України, просто божевільна. Але зрозуміло, що він бачить всю війну між Україною та Росією як проблему Європи. Знову ж таки, я не думаю, що це обов'язково погано, і я поясню чому, і я вже згадував раніше. Але я не думаю, що це обов'язково погана проблема. Президент Зеленський, як ви сказали, він сказав, що команди США та України зустрінуться знову наступного тижня. Трамп прийматиме європейських лідерів у січні, хоча Дональд Трамп був трохи жорстоким щодо цього останнього пункту. Він сказав, так, я зустрінуся з ними у Вашингтоні, я зустрінуся з ними де завгодно, або, знаєте, він не виглядав надто е-е, захопленим цією перспективою. Дональд Трамп сказав, що поїде в Україну, якщо буде потрібно, але знову ж таки не виглядав надто захопленим цією ідеєю. Я думаю, що загалом це було цікаво щодо гарантій безпеки і що Україна, здається, грає з Росією в їхню ж гру, просто змінюючи наратив, просто кидаючи ще один камінчик у ставок, так би мовити. Ви знаєте, створюючи хвилі, підтримуючи обговорення, вводячи нову тему. Гарантії безпеки – це п'ятнадцять років, це п'ятдесят років, бо, звісно, як тільки Росія щось скаже з цього приводу, якщо вони скажуть ні-ні-ні, п'ятнадцять років, ні в якому разі, можливо, п'ять років, тоді вони грають у гру України. Отже, я вважав, що це було дуже цікаво, що Зеленський це запровадив. Але найважливіше, найважливіше, що я виніс, це те, що ми закінчуємо дві тисячі двадцять п'ятий рік зустріччю президентів Трампа і Зеленського знову особисто. Вони ладнали, вони іноді посміхалися. Цього разу вони були явно професійні, набагато більше, ніж минулого разу. Отже, останній спогад про цих двох чоловіків і цю ситуацію у дві тисячі двадцять п'ятому році, це, знаєте, м'яка успішна зустріч у Мар-а-Лаго. Це не буде той зрив у Білому домі в лютому. Отже, як і очікувалося, великих проривів не було. Це був ризикований крок для України та Зеленського запропонувати цю зустріч. Вони увійшли, вийшли неушкодженими, вони вийшли з новими темами для обговорення, вони вийшли з деякими питаннями, які просунулися далі. Вони не мали погоджуватися на жодні територіальні поступки. Тож, я думаю, Україна буде тихо і тепло полегшеною, що все пройшло добре. Я думаю, вони б розглядали це як, як м'яку перемогу, якщо можна так сказати.
Я не думаю, що Путін вважатиме це великою втратою. Йому не довелося нічого віддавати. Трамп не виступив проти їхньої позиції або не сказав, що збирається запровадити санкції, або немає обговорення про «а як щодо тридцяти тисяч викрадених дітей?» Щось таке. Тож, знаєте, Путін не буде вважати це абсолютною катастрофою, але, думаю, в цілому Україна буде трохи тепліше ставитися до дипломатичної активності останніх сорока восьми годин.
Ukraine The Latest – це оригінальний подкаст від The Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх наших новин, аналізу і повідомлень з України, будь ласка, підписуйтесь на The Telegraph на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка telegraph крапка co крапка U K Ukraine The Latest. На нашому вебсайті також є блог із прямими оновленнями про Україну, де ви можете стежити за оновленнями протягом дня, включаючи коментарі від постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те саме для інших міжнародних новин, які розгортаються. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, розгляньте можливість підписатися на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук, оскільки це допомагає іншим знайти шоу. Будь ласка, також поділіться ним з тими, хто, можливо, ще не знає про нас вашою мовою. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб задати питання або залишити коментарі, надіславши електронний лист на адресу ukrainepod at telegraph крапка co крапка U K. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Ви можете знайти наші облікові записи в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, звідки ви слухаєте нас. Дякуємо і найкращі побажання з Лондона.
Переклади Альони Галицько та Миколи Кузьміна з групи зовнішньої політики Сент-Джеймса.